Дев'ятниця до святого Юди Тадея. П'ятий день. Розважання. Святий Тадей – чудесний помічник і заступник в навчанні та екзаменах. Святий Тадею, ти мав ім'я спільне з Юдою Іскаріотом і вважався за нього, тому спочатку вірні тебе не вшановували. Але зараз ти радо спішиш на допомогу тим, хто звертається до тебе. Очевидно, Ісус Христос, прагнучи винагородити за це мимолітнє довголітнє забуття, радо прислухається до численних прохань, а повага і слова святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак мав скласти важкий екзамен з профілюючої дисципліни. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденні заняття не дозволяли йому підготовитись достатньо до екзамену. Огорнула його зневіра і пригноблення, а нарешті і розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей. До нього і звернувся він з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити подячну дев'ятницю і подати до журналу посланець нашого Ісуса Христа допис про одержану ласку. Яка була радість і вдячність цього юнака святому апостолові, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я в той день. Із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно вислуховує земні молитви і випрошує для всіх своїх шанувальників необхідні ласки в Божого милосердя. Постанова. Постановляю не пропускати жодного дня без коротенької молитви чи хоча б зітхання до святого Тадея. І то не лише з проханням для себе, але й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. Молитва. О святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Ось за 4 дні я закінчу дев'ятницю до тебе. А чи вислухаєш ти мої благання? Чи зважиш на мою розпуку і потребу порятунку? О святий Юда Тадею, не дай впасти у зневіру. Я твердо вірю, що ти вислухаєш мої благання. О, я бачу тебе, як ти подаєш моє прохання Ісусові Христові і заступаєшся за мною. Дякую тобі, мій покровителю. Проси Бога і виєднай для мене те, про що я благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.